День діалогу, і єдність потрібна, безумовно, і з громадянським суспільством. На попередній панелі Світлана зазначала, що зараз громадянське суспільство має як ніколи ділитися і ставати експертним спроможністю уряду на цьому шляху. Пане Олександре, ви представляєте Центр політико-правових реформ, який, ну, мабуть, скільки? Більше 20 років говорить про реформу державної служби. І от зараз ця реформа отримала новий імпульс, вийшла на новий рівень. Ми маємо дорожню карту майбутніх змін. Як ви зі свого боку оцінюєте цей документ? Чи все ви в ньому побачили з важливого, чи нічого не загубилося на рівні узгодження, що в якій карті знаходиться? І чи відчували ви себе залученим, достатньо залученим до цієї роботи?
Да, дякую за питання. <clears throat> Ну, почнемо, мабуть, з чогось позитивного. Ну, по-перше, я думаю, що ми маємо говорити не як про документ дорожню карту, мабуть, про дорожню карту як інструмент. Мені здається, з'явився шанс, щоб знову реформа публічного врядування стала сьогодні в порядку денному. І цим треба обов'язково нам скористатися за допомогою наших міжнародних партнерів, залучаючи громадськість, бізнес, об'єднуючи урядову команду. Тому що ми говоримо сьогодні не в форматі документів, пунктів, абзаців. Ми говоримо про те, що нам треба створити разом для нашої держави спроможну систему, яка готова формувати політику завтрашнього дня, ефективно його впроваджувати, проводити сьогодні кращих на державну службу. І дуже важливо сьогодні говорити в категоріях, як посилити роль уряду, роль секретаріату в координації формування політики, як перебудувати і посилити міністерства, завершити формування підрозділів з формування політики для того, щоб вони працювали з політиками, знали, що це таке, для того, щоб урядові рішення були прораховані, обговорені, прогнозовані, якісні, ефективні, для того, щоб конкурсна процедура і умови на державні служби давали можливість залучити кращих сьогодні. Тобто це про ефективні системи. Сьогодні такий шанс з'явився. І мені здається, що ми маємо максимально скористатися сьогоднішньою нагодою, таким, скажімо, єднанням урядової команди, з громадянського суспільства, бізнесу, підтримкою європейських партнерів. Тому що ми маємо розуміти і мислити тим, що ми маємо створити сьогодні не просто міністерство, ми маємо створити міністерство, яке має бути міністерством країни-члена Європейського Союзу. Це зовсім інші вимоги, не з точки зору впровадження політики, а й з точки зору формування політики. Тобто Україна буде членом напрацювання політики Європейського Союзу і має бути до цього готова. І пройти такий сьогодні шлях, амбіційний шлях, 5, 7, 10 років, ну, це достатньо складно, це дуже серйозний виклик, та, і ми маємо шукати нестандартні рішення.
Але повертаючись до дорожньої карти, крім того, що я представляю Центр політики правових реформ, я є також членом групи переговорної, яка працює в дорожній карті. Я вдячний за таку довіру. У нас дійсно достатньо інклюзивна, і ми працюємо як одна команда в рамках нашої групи. У мене, мабуть, такі свої, не те, що там переживання, да, якісь там feelings, да, з точки зору всього. Перше, ми маємо уникнути того, щоб, оскільки в дорожній карті є багато різних елементів, за які відповідають дуже багато різних органів влади, щоб ми не потрапили в пастку, коли ми впроваджуємо окремі елементи, окремі зауваження, окремі процедури, не бачачи і не розуміючи, на яку модель в цілому ми виходимо. Це дуже важливо, тобто куди ми рухаємося. Країни Європейського Союзу реформ проходили десятиріччями, а іноді століттями. Да? Тому якщо ми зараз будемо формально виконувати ті чи інші процедури, вимоги, правила, да, не бачачи генеральної лінії моделі ефективної, яка буде в кінці, це може бути проблемою. Тому мені здається, що дуже важливо все ж таки от сфокусуватися і розуміти, яку модель ми будуємо, і, можливо, ми знайдемо нестандартні рішення, як туди дійти швидше. Або, може, ми знайдемо інноваційні рішення, які дозволять нам потрапити швидше, побудувати ефективну модель, не проходячи ці десятиліття досвіду, які пройшли країни-члени ЄС. Друге – це питання політичного консенсусу. Реформа публічного врядування завжди чутлива. Ну, тобто, чого вартує один пункт, я не знаю, там, скорочення посад заступників міністрів або інші. Да? Тому дуже важливо для цієї реформи це політичний консенсус. Кожен блок містить ті чи інші речі, які потребують політичного розуміння і підтримки. Мені дуже важливо, щоб політики, сьогоднішня політична команда, уряд, президент, якби прем'єр-міністр, да, вони якби були, скажімо так, ну, вони схвалювали всі ці ідеї, які в дорожній карті, вони повністю розуміли, бачили фінальну модель, і ми мали зелене світло на впровадження цієї дорожньої карти, тому що реформа публічного врядування, вона завжди була чутливою, да, політично. І ми маємо цю модель, якби все ж таки, якщо ми її будуємо в дорожній карті, вона буде вже зафіксована, затверджена Європейським Союзом, ми будемо по ній рухатися найближчі 7-10 років, може 3, може 5 років. Да? Тому дуже важливо не помилитися на старті, щоб ця дорожня карта мала політичну підтримку всіх рівнів влади. Наступний етап – це питання деталізації дорожньої карти, тому що ми будемо мати ще і план впровадження дорожньої карти. Тому дуже правильно знайти зараз той баланс деталізації пунктів, да, для того, щоб ми не зайшли в деталі. З іншого боку, ми окреслили ключові речі, які необхідно зробити в рамках цієї реформи, тобто мислили, що буде ще план впровадження. Наступний етап – це питання вимірюваності і показників, да, впровадження.
Це така tricky модель. Да? З одного боку, коли ми пишемо якимись більш загальними фразами, це, здається, і нам легше. Ну, тобто підвищили, покращили, ухвалили. Там, да? З іншого боку, мабуть, це дає певний люфт для членів Європейського Союзу потім, да, наприклад, блокувати політично ті чи інші речі, говорячи, що ну, нам здається, що ви не дуже покращили чи не дуже поліпшили. Да? Тому це така, знаєте, палка в двох кінцях, да, наскільки ми маємо виписувати конкретні формулювання, да, щоб ми саме на себе не загнали в таку певну пастку, коли політично зможуть стримувати, говорячи про те, що ми там щось там не так, скажімо так, впровадили, поліпшили, покращили, тому що тут дійсно в цьому розділі немає там чітких акі, да, і всі формулювання, вони дуже оціночні мають судження. І я хотів би сказати, що я от почав з того, що ми достатньо, мені здається, ефективно, якісно працювали в нашій дорожній групі, робочій групі. Я думаю, що ми не маємо завершувати цю роботу там надсиланням дорожньої карти до Європейського Союзу. Зараз за президентства, за головування Польщі, потім Данії, відкривається широка можливість долучення до експертних спільнот, до різного роду технічних інструментів Європейського Союзу, тобто до експертної допомоги на роботи над дорожньою картою і складовими цієї дорожньої карти. Тому мені здається, що такий певний, я не знаю, там, заклик до наших партнерів, секретаріату, уряду. Я думаю, що ми маємо такою спільною командою бізнесу, громадськості, урядовців і далі продовжувати не тільки там поставити стоп на етапі надсилання цієї дорожньої карти, а також рухатися разом до успішного її впровадження. Дякую.